Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про грошову допомогу від держави при народженні дитини у 2024 році, чи збільшиться вона чи ні. Нагадую, що ви маєте право при народженні дитини відразу отримати 41 280 гривень. Ця сума незмінною залишиться в 2024 році. Ви отримуєте відразу 10 320 гривень, потім по 860 гривень щомісячно до досягнення дитинкою трьохрічного віку. Це стосується і при народженні другої, третьої, четвертої дитинки, тобто нічого абсолютно розмір не змінюється. Відповідні законопроекти були подані, але не розглянуті, тому розмір допомоги при народженні дитини залишається таким самим. Таку саму допомогу мають право отримувати і усиновлювачі. Так само 41 280 гривень. Єдине, якщо ви маєте статус багатодітної родини, тобто якщо у вас народилася третя дитинка, четверта, ви маєте право отримати ще доплати від держави до досягнення дитинкою шестирічного віку у розмірі 2100 гривень. Також зросте в 2024 році сума одноразової компенсації за пакунок малюка. Вона буде становити 7689 гривень. Зараз вона становить 6816 гривень. Ви пам'ятаєте, маєте право або отримати пакунок малюка в одноразовому вигляді, або в натуральному, вибачте, вигляді, або в грошовому. В натуральному вигляді, я впевнена, більшість із вас бачили, вже дуже велика кількість є оглядів, де ви можете побачити, що саме вони викладені як на Ютубі, ви можете подивитися і в Тіктоці, що саме входить в пакунок малюка і прийняти відповідне зважене рішення. Раніше, хто пам'ятає, хто отримував гроші пакунок малюка, були ряд обмежень, де батьки могли витратити ці гроші. Зараз таких немає, ви можете їх витратити, як ви забажаєте, на власний розсуд, на дитинку, на їжу, на підгузки, на лікування чи, наприклад, на пальне для того, щоб перевести дитинку в безпечне місце. Тобто все на ваш абсолютно власний розсуд. Так само нагадую, що залишається і є дія грошова допомога матерям-одиночкам. Далі, так само, якщо ви маєте статус матері-одиночки, маєте право отримувати від держави грошову підтримку. В наступних відео ще більш детальніше розповім про допомогу на дітей від держави, над яким встановлено опіку та піклування. І розповім в наступних відео ще про як зміниться розмір аліментів, мінімальний розмір у 2024 році. Це все, що нас стосується виплат. Також має право кожна жінка, пам'ятаєте, на грошову допомогу при вагітності та пологах. Повторюватись не буду, відповідне відео у мене є, де я розповідаю, в якому розмірі надається така допомога. Тобто всі гарантії, які діяли для жінок в 2023 році, вони також будуть діяти і в 2024 році. Зросте вартість пакунку малюка і з усіма гарантіями піти в декрет, отримати всі належні виплати. Ви так само маєте право і, відповідно, нічого для вас у 2024 році, для жінок, які при надії, не змінилося.